У Шостці в Парку Свободи біля пам'ятника захисникам України встановили три нові меморіальні стенди. Ці стенди є болючим свідченням тієї ціни, яку Шосткинська громада платить у війні. З початку повномасштабного вторгнення Росії місто з невимовною регулярністю втрачає своїх синів і доньок, відданих захисників та земляків. Кожне обірване життя стає невимовною трагедією для родин та непоправною втратою для всієї громади. Ці меморіальні стенди – це не просто дошки з іменами, це місце пам'яті та вшанування. Вони слугують нагадуванням про жертовність тих, хто віддав найцінніше – власне життя за свободу та незалежність України. Увіковічення пам'яті полеглих героїв є не лише моральним обов'язком громади, а й фундаментальною потребою для збереження національної ідентичності та виховання майбутніх поколінь. Це дозволяє зберегти імена та подвиги загиблих воїнів у колективній пам'яті, не даючи забути про їхню мужність і самовідданість. У найближчий час буде встановлено ще один меморіальний стенд.